Невидима небезпека вдома. Коли опалення відключили, а погрітися ще хочеться, на допомогу приходить газова плита. Проте загроза зовсім поруч – чадний газ, застерігають у ДСНС Полтавщини.
Інколи люди використовують газові плити для опалення свого помешкання. Це дуже небезпечно, не можна їх використовувати для опалення помешкання і ні в якому разі не залишати помешкання з включеними газовими колонками. Газовий пристрій може, наприклад, перестати горіти, але газ буде подаватися.
Чадний газ безбарвний, без запаху, але дуже отруйний. Лише 1% чадного газу в повітрі, якщо надихатися, стає причиною смерті впродовж кількох хвилин, говорять фахівці. А ще накопичення газу може призвести до вибуху, попереджають на підприємстві «Полтавагаз».
Основна причина утворення чадного газу – неповне згорання природного газу, що відбувається в умовах нестачі кисню. Тому надзвичайно важливо постійно провітрювати приміщення, коли працюють газові прилади, та забезпечувати безперешкодний відтік відпрацьованих газів через вентиляційний канал.
Симптомами легкого отруєння чадним газом є головний біль, запаморочення, сухий кашель, біль у грудях, нудота. В разі тяжкого отруєння – судоми, порушення дихання, втрата свідомості, можлива смерть, пояснюють в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міської ради та застерігають.
В цілях профілактики користуйтеся тільки справними газовими приладами. Перевіряйте і наявність тяги в димоході і вентиляційних каналах. Не зачиняйте заслінки димоходу печі, поки все паливо не вигоріло. Частіше провітрюйте приміщення, де є працюючі печі або газові прилади. Не залишайте двигун автомобіля у роботі в закритому приміщенні.
В управлінні Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи наголошують, не можна самостійно втручатися в конструкцію газових приладів. Цим повинні займатися тільки спеціалісти. А також потрібно систематично проводити фаховий техогляд внутрішньобудинкових газових мереж та приладів.